Я прочитав е, такий витяг із статті американського Політіко про те, що вони повідомляють згідно своїми інсайдами, що вже завтра може на Україну очікувати постачання ось цих е, великих і грубих, як то кажуть, бомб. Що це таке? Це G L S D B. Е, нагадаю, що рік тому їхнє постачання було затверджене для України, е, і Політіко пише про те, що ось завтра Україна може їх отримати в рамках раніше анонсованих поставок. Ми дуже чекали їх ще в двадцять другому році. Ми думали, що це буде така хороша технологія. Це спільне виробництво Saab, шведської компанії, і американського Боїнга по схрещуванню, я так розумію, і бомби, і ракети, точніше, авіаційної бомби G B U тридцять дев'ять і от, відповідно, цих крилиць, які там мають її робити керованою і далекобійною. Раніше повідомлялося, що на сто п'ятдесят кілометрів вона здатна бити. Я думаю, що за вашого часу, коли ви були речником Одеської військової адміністрації, тоді багато вам ставили запитань про те, ну а що, а коли, а як, чи варто чекати. Ну от якщо інформація Політіко правда, наскільки це направду якби може збільшити наші можливості сто п'ятдесят кілометрів? сто п'ятдесят кілометрів – це фактично що?
Ну, сто п'ятдесят кілометрів – це в тому числі і тимчасово окупований Крим. Ми ж говоримо про те, що питання Криму з цією війною, повномасштабною війною, воно вийшло на порядок денний дуже активно. Ми вже не говоримо лише, пам'ятаєте, ще там кілька років про те, що Крим можемо повертати лише якимись політичними, дипломатичними шляхами. Сьогодні ми говоримо про те, що принаймні на сьогодні відбувається процес, вірніше етап демілітаризації тимчасово окупованого Криму у загальному процесі деокупації нашого Криму. І, власне, я не лише про Крим, ми говоримо про е, ураження тих об'єктів, тієї живої сили ворожої, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. От, власне, ви ж показуєте зараз, що таке сто п'ятдесят кілометрів.
Радіус ураження, потенційний радіус ураження на сто п'ятдесят кілометрів від G L S D B.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. І тут, зокрема, я не знаю, де вони будуть використовуватися, зрозуміло, навіть про це зараз говорити не будемо. Є відповідне військове командування, яке буде давати тому раду і використовувати там, де це потрібно. Але це впливатиме на полі бою. По-перше, це і, скажімо так, і перш за все, от для мене перш за все, це збереження, відповідно, життів наших бійців, тому що це не треба, я знову таки умовно кажу, посилати штурмовиків там, де можуть бути задіяні ці засоби вогневого ураження. Я пам'ятаю, як по весні двадцять другого року перебуваючи, виконуючи обов'язки речника Одеської ОВА, сказав свого часу про те, про системи «Айріс», і як тоді русня завила на болотах, звинувачували багато в чому і не вірили в те, що взагалі ці «Айріси» з'являться. Ну, краще пізніше, я зараз уже про авіаційні бомби, краще пізніше, ніж ніколи. Але однозначно це впливатиме на театр воєнних дій. Однозначно. І м, головне, що їх було достатньо. Вірніше, ні. Їх мало, вірніше, їх багато не буває. Їх має бути багато. Треба бити, треба якраз от в нашому цьому контексті бити на, в тому числі по логістиці ворожій. Перш за все, це Б К, це скупчення особового складу, техніки. Ну, давайте подивимось по, наприклад, нашій Херсонщині, по лівобережжю угруповання військ Дніпро. Це те, що там атакує якраз лівий берег, генерал Теплинський, командувач В Д В. Він насичує той лівий берег військами, він вже збільшує те угруповання ще на а, кілька тисяч особового складу, ще на а, там сотню одиниць бойової техніки. А, це треба уражати з автоматом, там, з іншою стрілецькою зброєю цього не зробиш. Тому треба а, нам такі види озброєння. Я сподіваюся, що це принесе свій результат. Кажу навіть без огляду на якусь таку, знаєте, обережність, впевнений, що це допоможе. Головне, щоб не було це, знаєте, просто дозовано. От воно є потроху і все. Треба, щоб був, як кажуть, перепрошую, повний фарш.
Ми ж продовжимо, зокрема, ось цим повідомленням від видання «Політіко» про те, що вже завтра, можливо, Україна отримає джі ел ес ді бі, ось ці снаряди схрещення бомб джі бі ю тридцять дев'ять, авіаційних бомб важких із крильцями, які надають керованості таким снарядам, спільна розробка Боїнга та Сааба, шведської компанії і американської. І раніше їх замовляли і тестували дуже давно, говорилося це десь, напевно, з листопада двадцять другого року, про те, що в січні буде ухвалено, в січні двадцять третього буде ухвалено постачання, і ось зараз, лише у січні двадцять четвертого ми доходимо до того, що, можливо, ці зразки першого озброєння вже будуть безпосередньо в Україні. джі ел ес ді бі – далекобійні засоби ураження. Власне, у контексті далекобійності засобів ураження хочу сьогоднішню цитату президента Чехії Петра Павела, колишнього генерала НАТО, згадати про те, що він наполягає, що наші партнери по союзники по НАТО, або радше правильніше, напевно сказати, по коаліції «Рамштайн», вони закликають Україну зменшити свої такий наступальний запал, напевно, що так висловлюся, а більше перейти до оборонних дій. При цьому за рахунок забезпечення далекобійними засобами ураження, в тому числі от як джі ел ес ді бі, власних дронів або інших крилатих ракет, дасть Бог Тауруси під'їдуть або якісь заміни, скажімо так, їм, тому що проговорюються ось ці варіанти, що Тауруси, німецькі крилаті ракети можуть поїхати до Великої Британії, натомість великобританські Storm Shadow поїдуть до України у більшій кількості. А, таким чином просто Британія збереже свою обороноздатність. А, так ось, Петер Павел каже, що із забезпеченням далекобійних засобів ураження, і з ураженням російських логістичних ланцюжків потрібно Україні все ж таки зайняти більш оборонну позицію у двадцять четвертому році. А вам така рекомендація, вона видається доречною?
А, я думаю, ну, я не можу ж говорити за наш генералітет, це було б і некоректно, і, і неправильно від слова взагалі. А, будь-які рекомендації і будь-які поради від наших партнерів, а, чеський президент, він ще генерал, а, він поганого не порадить. Ми прислухаємося і мусимо прислухатися, але приймати відповідні рішення вони не приймаються публічно, і це мене дуже, чесно кажучи, тішить, що те, що відбувається в публічній інформаційній площині, воно досить часто, ну, скажімо так, і м'яко кажучи, не відповідає тому, що відбувається за лаштунками. І це добре, тому що, ну, це війна, мусять бути таємниці. Це, власне, як сьогодні, знаєте, оголосити, що завтра ми підемо там в наступ на той чи інший населений пункт. Ну, це ж неправильно, це ж всі прекрасно.
Знаєте, як кажуть, таке вже було.
Так, таке вже було, тим більше, так, розігрів за рахунок життів солдатів. Так от, звичайно, дослухаємося, звичайно, будь-які такі заяви, вони є, на мій погляд, і це, ну, я думаю, що це правда, і так воно підтверджується життям, це в тому числі посили до тієї чи іншої аудиторії. До тієї чи іншої аудиторії. А сьогодні Україна і так перебуває в активній обороні, саме в активній обороні. А сьогодні наші Збройні сили, сили оборони, носячи такі удари ворогу, стримуючи цю навалу, вона, ну, мені здається, і після Другої світової війни такого не було від слова взагалі. Сьогодні в промислових обсягах знищується ворог, я перепрошую за слово промислові, знищується особовий склад, знищується бойова техніка, і саме ця активна оборона, вона передбачає в тому числі і певні контрнаступальні дії. До речі, тоді, коли говорили про контрнаступ, от згадали на, на мою і на свою голову, ну давайте говорити, що таке контрнаступ. Це е, відбиття наступу і перехід до певних активних дій. Тому е, перегріли цим словом, не пояснили людям, що це таке насправді, тому і мусили потім вже інформаційні проблеми в тому числі. Так от, е, сьогодні ми є в активній цій обороні, сьогодні якраз мова, і ми весь час, весь етер, мені здається, це червона така нитка про те, що ми сьогодні мусимо знищити і маємо знищувати логістику ворожу, е, центри управління ворожі, і це те, що приносить сьогодні результат. І от якщо ми повернемося до лівого берега, там як мінімум три центри управління є, а то й чотири, чотири.
Найголовніше – це Теплинський, а потім іде центр управління В Д В, центр управління морською піхотою, центр управ-, управління е, піхотою такою. Е, от якщо це буде все уражатися і буде логістика уражатися, то і легше буде на тих плацдармах діяти нашим хлопцям в тому числі. І так по всьому фронту. Тому дослухатися треба, е, обговорювати треба, але менше обговорювати це в публічній площині. І все-таки ще раз скажу, що е, від е, політичних осіб це тези для певної аудиторії, перш за все.